Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Дуже радо вас вітаю. Запрошую на чергову мудрість пустелі. Сьогодні мова в ній піде про такий один дуже звичний для нас людей стан, а назву запрошую вас придумати самим і написати в коментарях. Одним словом, дуже-дуже радо запрошую. Був собі такий монах, якого називали Яном. І була слава про нього, що він дуже такий толковий, дуже аскетичний. І от, коли він перебував в своїй пустельні, брати, почувши про нього, зібралися, прийшли до нього в гості. І коли прийшли до нього в гості, привіталися з ним, він їх також привітав і повернувся до своєї роботи. На що вони так, подивившись на нього, набравшись сміливості, хтось із них, власне, так до нього заговорив: «Іване, хто дав тобі хабіт? Де твої манери? Хіба тебе не вчили, що коли приходять до тебе брати чи приходять люди, треба забрати в них плащ, треба помолитися з ними, посадити їх за стіл, з ними перебувати?» На що Іван, подивившись, сказав: «Вибачте, але грішний Іван не має на то часу». Дорогі, чим ця історія така прекрасна? Бо, скажу вам чесно, вона мене якось просто полонила. Не те, що повчила, а полонила. Погляньте, приходять монахи, які нібито знають, як має бути, які самі мали би жити тим великим аскетичним життям. І погляньте, приходять подивитись на нього, але так по-справжньому приходять, щоб підтвердити свою думку про нього. І коли вона не сходиться, вони розчаровані. З чим я приходжу до людей, в яких бачу приклад? Чи шукаю цей приклад? Погляньте, ми знаємо, як треба воювати, ми знаємо, як треба правити, ми знаємо, як треба робити добрі вчинки. Здається, що ми знаємо про все. Але чому ж тоді наше життя не таке прекрасне, як би нам того хотілося? Може, тому що ми знаємо неправильно? Пригляньмося до тих правдивих авторитетів, які можуть навчити нас іти доброю дорогою. І просімо Духа Святого, щоби надихнув нас справді до них прислухатися. Я ж вам дякую і до зустрічі. Па!